А перед початком даного відеоролику хочу вам сказати, що я розділив це відео на дві частини, першу і другу. Тому дивимося зараз першу частину, бо мені монтувати було лінь дві зразу.
Усім привіт, з вами знову я, Колясік, і сьогодні я хочу засняти свій другий влог про те, як я зі своїми друзями. Коротше, зараз ми підемо в ліс, будемо шукати горобину, а потім когось воткнемо і засунемо в когось, і все буде окей. А його воткнем. А в нього засунемо. Ну, в оператора засунемо.
Давай.
Коротше, я повернувся. І зараз ми знаходимось в лісі. Так, все. І зараз ми, коротше, знаходимось біля класного озерця.
Научись говорить, тварюка.
Не бий мене бутилкою. Класного озерця, яке називається Ставок. Що зветься... Як він зветься?
Ти вже сказав, ставок.
Ну, Ставок, все, пошли, оператор. Вот же так. Вот наш супер-мега конфетка офигительный велик.
Оператор Максим Вакуленко. Все, узнали тебе, всі розкрили тебе. Тайни. Не показуй мій велик.
Это супер, супер офигительный велик.
Він маленький.
Короче, вот конфетка.
Давай, расцелуй його ще.
Сливать не буду, там куча микробов. Это супер, пупер, мега.
А мій велик показать, а? Мій тоже классный.
А, супер, супер офигительное говно. Так, ну что, оператор, снимай озеро. Какие озеро? Вставай.
Ты должен на нем покупать.
Велик ёбнется.
Ты должен на нем. Ставьте лайки и идите волю.
І так, я повернувся, зараз ми будемо їхати до Старого пруда. Це таке офігительне озеро у Київській області. Не скажу, якого району, самі додумайте. Коротше, все, ми зустрінемось, коли будемо там. Пока.
І WhatsApp, або може не WhatsApp. Підписка на мій канал обов'язково. Да.